Ну, це все як ланцюжок. В нас погана влада. Чому? Тому що таку владу обрав народ. Чому він обрав таку владу? Тому що він є такий самий. По суті, за якихось там окремих винятків народ такий самий, як Янукович. Розумієш, тобто хтось краде пачку паперу офісного на роботі, а хтось краде мільйон і ставить собі золотий унітаз. По суті, різниці між цими людьми ніякої. Різниця тільки в можливості вкрасти. Той може вкрасти більше, той може вкрасти менше. Отже, народ такий самий, як влада. Чому він такий? Ну, як правило, тому що свідомість затуркана. Тому що 70 років совка просто так не минули. В нас немає нашого. У нас є таке поняття казьонне. Не знаю, як українською воно там правильно має звучати, але це означає нічиє. І в нас більшість це казьонне.
Я мушу підготувати документи,
Розумієш? І, відповідно, його можна вкрасти.
не хочу
Це все йде від свідомості. Свідомість хтось повинен змінювати. Хто повинен змінювати свідомість, якщо не журналісти? Ну, може бути просвіта, але її в нас немає.
Ну ми це з ним узгодимо.
І просвіта, зрештою, теж би мала діяти через журналістів, через медіа.
Я
Відповідно, якщо свідомість народу доволі низька, і цим би мали займатися журналісти, то вони би мали бути об'єднані якимось чином, якоюсь спільною ідеєю. Ну, от, наприклад, такою, та? Тобто ідея просвітництва людей, там, ну, це так дуже пафосно звучить. Насправді вистачає просто давати людям чесну інформацію і все. Необ'єктивну, об'єктивної інформації, в принципі, мені здається, в світі не існує. Там і об'єктивної журналістики, і об'єктивність в журналістиці – це нонсенс. Ну, такого не буває. Я як журналіст можу завжди взяти коментар в незалежного експерта, там, який ближче до партії регіонів чи ближче до опозиції. Журналістам треба чітко усвідомити, що немає там в політиці добрих там, і поганих, чи поганих і менш поганих. Немає між ними, між політиками, наприклад, війн. Є війна чітка між народом і політиками. Отут, ну, між народом і чиновниками дуже-дуже чітко це прослідковується. І в цій війні журналісти чомусь стають на бік, як правило, політиків, там, власників, ще когось.